Фармадол таблетки від головного болю.
Громадський діяч, науковець із Польщі, наш великий друг Ришард Купідура з нами на зв'язку. Ришарде, радий тебе бачити, радий вітати в нашому ефірі.
Доброго ранку, Андрію, доброго ранку, Україні.
Перепрошую за такий довгий вступ, але хотів пояснити нашим глядачам, що зараз відбувається. Ну і також в Україні вчора активно обговорювали агітаційний ролик чи передвиборчий ролик, в якому фігурував глава польського уряду Матеуш Моравецький, який заявив буквально наступне: Польща не дозволить себе затопити українським збіжжям. Навіть якщо у Брюсселі щось там вирішать, ми кордони не відкриємо. Знову ж таки, розуміємо, що адресували ці слова польські урядовці і Моравецький, зокрема, своїм виборцям, внутрішньому, так би мовити, реципієнту. Але от як нам, українцям, це сприймати?
Угу. То так, ти правильно сказав, всі ці події відбуваються напередодні виборів. Ми вже знаходимося на фінішній прямій, адже 15 жовтня відбудуться парламентські вибори в Польщі. А Право і справедливість, я нагадаю, воно лідерує в усіх соцопитуваннях, має відрив навіть від 10% від громадянської платформи, а в інших соцопитуваннях там до 6, до 4, але немає соцопитувань, які би показували, що громадянська платформа може перемогти у цих виборах. Тому Право і справедливість намагається уникнути можливих, ну, так званих чорних лебедів на останній фінішній прямій. І всіляко не хоче допустити до того, щоб в цей останній момент щось могло змінити вибори поляків. І таким чинником загрози, так би мовити, є, власне, цей імпорт зерна, українського зерна до Польщі. І тому, ми пам'ятаємо, 15 жовтня, 15 вересня Брюссель хоче зняти ембарго на імпорт українського зерна не до всього Європейського Союзу, а до 5 країн, членів Європейського Союзу. Давайте перерахуємо ці країни. Це Польща, це Болгарія, це Словаччина, це Угорщина і це Румунія. А Польща, я думаю, якщо йдеться про становище польського уряду, то тут годі очікувати якоїсь гнучкості. Ми це вчора бачили з промови і чули з промови прем'єра Моравецького. Він каже, так, після 24 лютого Польща виконала своє завдання, вона допомагала Україні, вона приймала біженців, але ця допомога України, вона закінчується там, де починаються інтереси польських громадян. Ну, тобто це, так як ти слушно сказав, це меседж для польського реципієнта, для польського, передусім, виборця. Але я думаю, що ця ситуація не настільки безнадійна. Є люди, які намагаються знайти Компромісне рішення. А тут, я думаю, свою роль може відіграти єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войціховський, він поляк. А він нещодавно в парламенті закликав, власне, знаходити компромісне рішення. На його думку, таким компромісним рішенням може бути диверсифікація транзитних маршрутів українського зерна, так, щоб воно знаходило свого покупця де-інде, ніж в цих п'яти країнах. Тобто Войціховський виступає за, по-перше, поширення цих так званих коридорів солідарності, збільшення можливостей транзиту українського зерна, плюс компенсації для українських фермерів, які ну, матимуть, звісно, додаткові витрати на транзитні вигляди. Наскільки я знаю, українська сторона вже порахувала, що ці транзитні витрати будуть становитимуть десь приблизно від 20 до 30 євро за тонну. Можливо, це і буде це компромісне рішення, ми про це переконаємося найближчими днями.
Що ж, будемо чекати дійсно цих рішень із Брюсселя, бо це вже післязавтра має відбутися, от 15 вересня, як ти правильно сказав. І залишається зовсім небагато, але вже фактично себе польський уряд убезпечив на цей випадок, якщо ці рішення, на думку от уряду чинного, уряду Моравецького, будуть суперечити польським інтересам, то кордони не відкриють. У нас є 20 секунд вирізки із цього звернення Моравецького до виборців, якраз оцей момент про те, що Польща не дасть себе затопити українським збіжжям. Хочу, щоб ми це показали, послухали, а потім трохи про цю передвиборчу риторику поговоримо.
Наша тверда позиція призвела до зупинки імпорту українського зерна на спільні ринки Європейського Союзу. Тепер ЄС вирішує, чи продовжить ембарго. Скажу вам, як це закінчиться. Польща не дозволить затопити себе українським збіжжям. Незалежно від того, яким буде рішення чиновників з Брюсселя, ми кордони не відкриємо.
Так, і це відео починалося такими тезами про те, що Польща дуже допомогла Україні, коли це було необхідно. Але зараз ми маємо свої інтереси і будемо твердо на них стояти, кордони не відкриємо. І тут, власне, питання про це, про цю фразу «затопити українським збіжжям». Чи справді українського зерна було так багато, що воно буквально затоплювало польський ринок, і польські фермери не знали, де реалізувати свою продукцію? Невже до того раніше цей інтерес польських фермерів не був врахований у політиці уряду, який вже давно при владі, партія «Право і справедливість» дуже давно при владі. Насправді, не перший їхній президент фактично очолює польську державу і формує уряд.
Ну так, якби це була прес-конференція, можна було б поставити таке запитання польському прем'єру. Тоді, можливо, він мусив би якимось чином захищати свою позицію, але це промова, яка спрямована до виборців, і там чим більше емоцій, тим краще. Тому цього українського зерна, ну, ми бачили не лише чули промову Моравецького, але бачили ці картинки, багато вантажівок, які просто хочуть, які намагаються перетнути польський кордон, щоб, власне, затопити зерном, українським зерном польський простір. Ну, звісно, що тут дуже багато емоцій, дуже багато таких, власне, навіть створювання певного враження про те, що це справді українського зерна було б настільки багато, що кожна випічка в Польщі була б на основі української пшениці, наприклад. Так, ну це частина передвиборчої кампанії. Я думаю, що таких промов ми будемо чути, ну, найближчими днями дуже, дуже багато. І якщо це можна використати, ну, справді, правлячій партії це дуже, дуже на руку, тому що ми, дивлячись на рейтинг політичних партій, Право і справедливість може забрати ще декілька відсотків польським крайнім правим силам, зокрема Конфедерації. І, власне, Право і справедливість хоче поборотися з ними за те, хто найбільш патріотичний на польській політичній сцені. І, власне, ці заяви про затоплення українським зерном, воно, власне, звідти і ростуть.
Ришарде, що коротко, якою є риторика і позиція платформи обивательської або громадянської платформи, яка є другою за популярністю партією, зараз опозиційною партією в Польщі, і вважається більш ліберальною, більш євроорієнтованою, скажімо так. Як вони коментують цю ситуацію?
Вони тут дуже, дуже обережні, тому що насправді, ну, треба це визнати, Право і справедливість – це дуже ефективний гравець на польській політичній сцені. Ми маємо абсолютно безпрецедентну ситуацію за всю історію новітньої Польщі, тобто після двох каденцій Право і справедливість має всі шанси перемогти втретє. Такого за всю історію Польщі не було. І справді Право і справедливість дуже ефективно грає різними картами, зокрема, власне, цим зерном, тому що і воно змушує дуже часто в громадянську політику від громадянської платформи бути дуже обережними, тому що якщо зараз громадянська платформа скаже, наприклад, ні, треба відкрити кордони для українського зерна. Звісно, це буде лише працювати на користь правлячої партії, тому що вони скажуть: да, дивіться, вони не можуть і не вміють, і не хочуть захищати польських інтересів. Вони продають або нас Брюсселю, або продають нас Україні. Так? Тобто вони не виступають за польський національний інтерес. Тому тут громадянська платформа, вона поводиться дуже, дуже обережно і спостерігає за тим, що відбудеться 15 вересня.
Ну, як відомо, в політиці немає ефективнішого кроку за те, аби об'єднати от групу своїх людей, так, чи свій народ, чи свого виборця проти якоїсь чужої загрози, десь за кордону, звідкись. На жаль, в цьому випадку українське зерно стало такою загрозою, такою метафорою чи образом, який використовують польські політики у ході цих виборів. Маємо це розуміти абсолютно тверезим, холодним розумом. І тут вже на завершення я би хотів більше часу поговорити, але нас час трохи підтискає. На завершення питання таке: чи може зустріч Зеленського і Дуди щось змінити в цьому питанні? Адже Дуда належить до тієї ж партії, до тієї ж політичної сили. І попри особисті приязні стосунки з Зеленським, навряд чи може суперечити риториці і лінії, так би мовити, яку веде Моравецький і його партія в ході цих виборів. І чи може змінитися ситуація після виборів, і як швидко, на твою думку?
Угу. Якщо йдеться про зустріч президентів Дуди і Зеленського, то навряд чи президент Дуда зможе, наприклад, вплинути на польський уряд, щоб він змінив своє рішення. Такого, скоріше за все, не відбудеться. Можливо, президент Дуда буде вмовляти президента Зеленського, щоб він пішов на одне з компромісних рішень, зокрема на ті рішення, які пропонує єврокомісар Януш Войцеховський, тобто збільшення цих коридорів солідарності, компенсації для українських фермерів за транзитні витрати тощо. Натомість, чи ситуація може змінитися після виборів, будемо дивитися. Поки що залишається місяць до виборів. Право і справедливість, ну, не знаємо, чи все ж таки прилетять ці чорні лебеді, чи ні, чи ситуація зміниться в рейтингах, чи ні. Будемо чекати, поки не зрозуміло, хто буде при владі в Польщі, тому якби прогнозувати, і чи ситуація буде мінятися після виборів, досить важко.
Зрештою, це абсолютно внутрішнє польське питання, за кого голосувати. Ми тут абсолютно не будемо закликати, ні схиляти думку наших глядачів Можливо, і поляки, в тому числі, які подивляться це відео, до певного рішення. Нехай все пройде мирно, гармонійно, і нехай українсько-польські стосунки так само будуть абсолютно приязними, дружніми, конструктивними в майбутньому, такими, якими вони всі ці останні роки і залишалися. І нехай оце зернове питання не вплине і не зіпсує стосунки між Польщею і Україною. Це єдине, що я хочу побажати.
Я тільки можу приєднатися до цих побажань.
Дякую, Ришард, за те, що знайшов можливість і час.
Дякую.
І сподіваюся, найближчим часом в ефірі поговорити вже на якусь більш оптимістичну, позитивну тему з тобою. Дякую дуже.
Обов'язково. Дякую.
Ришард Купідура з Польщі був з нами на зв'язку.